Під звуки обстрілів, крики поранених та у максимально наближеній до бойових дій реальності на Прикарпатті відбулися масштабні навчання для медиків із тактичної медицини. Упродовж двох місяців лікарі з різних куточків України під наглядом сертифікованих польських інструкторів відпрацьовували свої дії в екстремальних умовах війни. Зі сторони усе, що відбувається на тренувальному майданчику, нагадує суцільний хаос. За прописаним заздалегідь сценарієм, група військових медиків прибуває до сховища із людьми, яке атакував ворог. Зрозуміти, хто і яку роль тут виконує, вдається не одразу. Та чіткі команди Ольги Чернюк вирізняються з-поміж загального галасу. Цивільний медик у реальному житті, вона сьогодні за медичного координатора, лікаря, який з командою першими з'являються на місці лиха.
Ті, хто вирішують, безпечно працювати чи ні, говорять О Д С приблизно кількість постраждалих і потрібно які ще спецслужби, поліція чи рятівники і кількість допоміжних бригад. І першими починають сортувати. Було непросто, але нас вчать, нас до цього готують, як бачите, максимально наближено до умов. Найвища висота задоволення відчути це зараз у навчальних умовах, щоб зрозуміти свої помилки, виправити їх і, не дай Боже, не допустити в реальних умовах.
А ось Мирославі заради нового досвіду довелося перевтілитися у жертву маму, яка із маленькою дитиною на руках потрапила під обстріл. Сама не постраждала, а малечу за сценарієм врятувати не вдалося. Та у реальному житті, переконує лікарка, зарадити можна було б, якщо знати декілька базових правил.
Саме основне, дитяча допомога відрізняється від дорослої. У дітей ми робимо п'ять рятункових вдихів, два-п'ять у такій ситуації. Тому що зупинка кровообігу у дітей, перша причина – це є непрохідність дихальних шляхів. Тобто ми виводимо дитину у рівне положення, горизонтально голівка до підлоги, разом із рівнем тіла, нахиляємося, своїм ротом обхоплюємо ніс і рот дитини і вдихаємо повітря.
Не гаючи часу, медики готуються до евакуації. Під імпровізованими обстрілами виводять та виносять поранених у безпечне місце. Операцію успішно завершено. Тепер, кажуть, готові рятувати людське життя у будь-яких умовах, хоч і визнають, робота військового медика надзвичайно важка.
Військова медицина, медицина поля бою критично відрізняється від медицини цивільної. То, що ми робимо кожного дня, і то, що приходиться робити нашим солдатам, нашим медичним працівникам на фронті, це є небо і земля. Легко дивитися зі сторони і важко працювати на місці. Тому що, як показує практика, ми маємо великий багаж знань, ми маємо досвід, ми маємо медикаменти, ми маємо дуже багато різних Речей і обладнання, які рятують людське життя. Але в даному випадку ми теж мусимо зберігати холодну кров, тому що холодна кров медичного працівника, чіткі злагоджені рішення рятують людське життя.
З тренувального майданчика усі учасники повертаються до стін медзакладу. Тут підбивають підсумки проєкту, який у цілях безпеки не афішували. За десять тижнів досвід, необхідний при роботі в умовах війни, отримали майже пів тисячі медиків.
Nie mieliśmy środków na to finansowych.
Ми не мали фінансового забезпечення, але мали відчуття місії, що будь-що маємо приїхати і провести ці навчання. Щотижня близько п'ятдесяти учасників проходили навчання. Перший і другий день був присвячений нагадуванню основ рятування дорослих і дітей, а три дні – передусім практиці для навчання тих правил і способів, котрі використовуються на полі бою, в тактичній медицині. Сьогодні ми закінчуємо перший етап і робимо підсумок для п'ятисот осіб, котрі пройшли навчання моєї команди.
pięćset osób wyszkolonych przez mój zespół.
Ми підготували аж сімдесят івано-франківських. Я за це дуже дякую польській стороні, тому що таки, так навчити наших працівників, а тим більше таку школу пройти, це є не одне врятоване життя буде в майбутньому. Я це пишаю того, що ми інструкторів багато підготували, а тепер будуть ті інструктори у нас на місцях, в районах, наших станціях екстреної медичної допомоги будуть вчити інших.
Тим часом польські колеги уже обіцяють, у листопаді для учасників навчань із такмеду стартують нові. Виберуть найкращих, яких вишколюватимуть уже на інструкторів. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.